Radio UA Chicago.
30 липня, вівторок, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчиться 888-ма доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Із початку доби відбулося 108 бойових зіткнень, противник завдав 71 авіаційний удар із застосуванням 107 кабів, 340 ударів дронами «Камікадзе» та здійснив близько 3000 обстрілів позицій наших військ із використанням різних типів озброєння.
Відомо, що окупанти просуваються у Вовчанську та, ймовірно, захопили увесь агрегатний завод. Припускають в Інституті вивчення війни. Бої також тривали біля селища Глибоке та в інших районах Вовчанська. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, Збройні сили України провели 4 контратаки біля села Стариця на північний схід від Харкова і південний захід від Вовчанська.
А природна карма все ж таки існує. У російському Ніжньокамську смерч атакував аеропорт. Потужний вітер зніс легкомоторні літаки та гелікоптери, а також порозривав дахи і повалив дерева.
А от у російському Єкатеринбурзі загорівся оборонний завод, який перебуває під санкціями Сполучених Штатів. Площа пожежі сягнула 800 квадратних метрів.
А тепер до ситуації в Україні. Відомо про діру в бюджеті в 500 мільярдів гривень, ситуація вже є критичною. У Мінфіні розповіли про ідею збільшити податки для громадян та бізнесу, зокрема транспортний податок. Згідно з проектом, під час першої реєстрації легкових автомобілів буде стягуватися військовий збір 15% від вартості авто. Проте це не буде стосуватися випадків забезпечення легковими автомобілями осіб з інвалідністю.
Також є нова інформація про ситуацію з Червінським. Отож, екс-розвідник Роман Червінський, який у 22-му році брав участь у невдалій операції з переманювання російського літака, заявив, що дозвіл на цю операцію дав Залужний. За словами Червінського, лист екс-головкома з дозволом сховали, а його звинуватили в тому, що він самовільно вирішив відправити людей на аеропорт Канатове під виглядом навчань. Також колишній розвідник каже, що в його справі замовчують участь працівника СБУ в організації спецоперації.
В свою чергу Залужний відмовився прокоментувати слова екс-розвідника Червінського про те, що нібито він давав дозвіл на проведення операції із переманювання російського літака. Про це йдеться у листі посольства України у Великій Британії, яке надіслали на запит Громадське. У ньому зазначається, що посольство не володіє інформацією.
А от в Європейському Союзі утворилася шпаринка для агресорів. Угорщина спростила умови в'їзду для громадян Росії та Білорусі. За так званою національною картою, яку видають на 2 роки з можливістю продовження, вони зможуть працювати в Угорщині. Цитую, зараз існує велике занепокоєння, що російські шпигуни також можуть потрапити до Європейського Союзу або що Кремль може навмисно переправляти росіян до Європейського Союзу для здійснення терактів, пише європейське видання.
Тож вже маємо відповідь від найбільшої партії ЄС – Європейської народної партії. Вони вважають, що рішення Угорщини спростити в'їзд росіянам та білорусам відчинить двері шпигунам. Там переконані, що лідери блоку повинні вжити термінових контрзаходів.
У Сполучених Штатах розглядають розширення навчання для українських пілотів на винищувачах F-16. Раніше на цьому наполягали українські посадовці. Сполучені Штати вивчають, чи можуть вони розширити навчання на вже залученому об'єкті в Аризоні або дозволять українським пілотам використовувати іншу американську авіабазу.
Відомо, що віце-президентка Камала Харріс добиватиметься громадянства для 11 мільйонів нелегальних іммігрантів. Сенатор Елізабет Уоррен, демократ від Массачусетса, заявила, що віце-президент Камала Харріс у разі перемоги на майбутніх виборах об'єднається з Конгресом, щоб розробити і прийняти комплексну імміграційну реформу, яка включатиме шлях до громадянства для нелегальних іммігрантів.
В Айові набула чинності одна з найсуворіших заборон на аборти. З сьогоднішнього дня в Айові заборонені аборти після 6 тижнів вагітності. Винятками є випадки зґвалтування та інцесту. Аборт також дозволений, якщо життю жінки загрожує смерть. Таким чином, у Сполучених Штатах налічується вже 18 штатів, де діють закони, що забороняють практично всі аборти після 6 тижнів вагітності.
А тим часом пожежники США продовжують боротися із масштабною пожежею Каліфорнії. Пожежа, що отримала назву Парк Файр, стала шостою за величиною лісовою пожежею в історії Каліфорнії. Станом на понеділок площа пожежі становить понад 368 тисяч акрів, а рівень її стримування знаходиться на позначці 12%. Нагадаємо, що причиною пожежі став підпалений автомобіль, скинутий у яр у місті Чико.
Це були всі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 12:40 AM.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.